Отримує продуктовий набір, консерви, олію, макарони та інше Віктор Догаєв у соціально-реабілітаційному центрі «Карітасу Полтава», що за адресою Семена Антонця, 24.
Це я ж кажу, я приїхав у відпустку, тому що помер батько в Дюмовці.
Одержати гуманітарну допомогу, однак не для себе, чоловік приїхав із Донеччини.
В Дюмовки ми виїхали 20. Я поки взяв отпуск, працюю в Донецькій області. Дружина скинула, я сьогодні приїхав отримати на маму. Таня з батьком були переселенці. Батько вмер, мама сама зараз тут, вона інвалід. 60 плюс і степень вразливості, вона у мене перша група інвалідності.
Щоб отримати продуктовий набір для своєї мами, Віктору знадобилися судове рішення, що він є опікуном жінки, довіреність на представництво її інтересів, а також інші документи, загалом необхідні для реєстрації на видачу допомоги.
Це паспорт, ідентифікаційний код, довідка ВПО та документ, який підтверджує їхню категорію вразливості.
Крім ВПО з інвалідністю похилого віку, це можуть бути переселенці з важким захворюванням, внутрішньо переміщені самотні матері, батьки, опікуни неповнолітніх дітей і недієздатних осіб, а також багатодітні родини, вагітні і жінки з дітьми до 3 років. Видають проднабори для ВПО, які в межах 60 днів переїхали до Полтави та області. Їм надається безоплатна комплексна підтримка.
Мають змогу звернутися до кризового центру та отримати послуги, юридичні консультації, психологічна підтримка, супровід від кейс-менеджера.
Також в рамках проєкту для постраждалих від війни на базі фонду діють простір «Дружній до дитини» та інклюзивний центр.